Ви можете розмовляти з друзями з різних країн, не знаючи їхньої мови. Або ж можете працювати над одним документом одночасно з однокласниками, навіть якщо ви перебуваєте в різних місцях. Це стало все можливим завдяки сучасним технологіям, зокрема онлайн-перекладачам та синхронізації даних. Онлайн-перекладачі – це мости між мовами. Онлайн-перекладач – це як чарівний пензлик, який перетворює одні слова на інші. Ти пишеш текст українською мовою, а перекладач миттєво перетворює його на англійську, французьку або будь-яку іншу мову, яку ти обереш. Це дуже зручно, коли ти хочеш прочитати новини іноземною мовою, перекласти незнайомі слова під час читання чи перегляду фільмів, спілкуватися з друзями з інших країн. Як працюють онлайн-перекладачі? Вони використовують спеціальні програми, які порівнюють слова і фрази з величезними базами даних. Чим більше текстів програма проаналізувала, тим точнішим буде переклад. Синхронізація даних – це процес, під час якого інформація з одного пристрою автоматично копіюється на інший. Наприклад, якщо ти створив документ на своєму комп'ютері, а потім відкрив його на смартфоні, ти побачиш там точно такі самі зміни. Це як мати двійника свого документа, який завжди з тобою. Чому синхронізація даних корисна? Ти можеш працювати над одним документом з різних пристроїв. Твої файли завжди будуть в безпеці, навіть якщо ти втратиш свій пристрій. Ти можеш легко ділитися файлами з друзями. Головне, онлайн-перекладачі та синхронізація даних – це потужні інструменти, які роблять наше життя більш зручним і цікавим. Вони допомагають нам спілкуватися з людьми з різних країн, працювати ефективніше і завжди мати під рукою необхідну інформацію.